Обожнюю волейбол, але якось мало граємо.
Чому мало? Мені норм. О, слухай, а ти чув про національний проєкт «Пліч-опліч»?
Ні.
Ну, це всеукраїнська шкільна ліга, там багато видів спорту, такі як легка атлетика, шахи, футзал, баскетбольні та волейбольні ліги. Це ще не все. Та це все по-дорослому та по-серйозному.
Круто, але як туди потрапити?
А в цьому році для тих, хто не приймає участі у змаганнях, є можливість створити свою івент-команду.
Це типу створення медійного простору, студії коментатори, журналісти, репортери, редактори?
Ну, щось типу того. Та там закладу потрібно аж 10 осіб.
Так це бомба. Можна бути в епіцентрі всіх подій, бачити все, все знімати, коментувати. О, я відеооператор.
Тоді я фоторепортер буду. Нам потрібна Зоряна, вона буде головним редактором чи СММщиком.
А я знаю, хто буде ведучим. Створимо свою команду, івент-команда «Синергія».
Бомбезна ідея, хлопці. Слухайте, давайте спробуємо. У нас є хлопці-футболісти. Вони вже грали у футзальній лізі. Можемо спробувати взяти інтерв'ю у них.
Привіт, хлопці. Я представляю івент команду «Пліч-опліч» від нашого закладу. Я знаю, що ви берете участь у футзальній лізі. Тому я хотів би задати вам декілька запитань. Чому з усіх ліг спорту ти обрав саме футбол?
Тому що в цей вид спорту мене закохав мій дідусь, який грав у цей вид спорту ще з молодості.
Я бачу, що команда збірна і є різниця у віці. Тож хотілося б запитати, чи були, можливо, якісь складнощі?
Взагалі ні, але іноді різниця у возрастах давала себе знати. Але це не впливало на спортивні здібності, та гра вийшла цікавою.
А взагалі, як вам ідея всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч»?
Я вважаю, що це чудова ідея, яка дає змогу займатися улюбленою справою та проявляти себе на такому рівні.
Дуже дякую. А мені сподобалося брати інтерв'ю.
Слухай, а у нас завтра приїжджає баскетбольна команда дівчат. А давайте спробуємо.
Давайте. Давайте.
Я спробую домовитись.
Давайте. Давайте. Давай.
Дівчата, в минулому році ви були учасницями і переможницями шкільної баскетбольної ліги «Пліч-опліч». Поділіться, будь ласка, вашими враженнями. Можливо, у вас є якісь поради до дівчат, які будуть грати в цьому році.
Ну, фінал ми зіграли дуже емоційно та ярко, і було дуже багато емоцій.
Ці ігри були дуже тяжкими, але все одно, не дивлячись на якісь маленькі проблеми, там ми не могли зіграти гарну захист гарний, але ми все одно знаходили якісь плюси і шукали те, в чому ми будемо краще, ніж наші суперники. Мабуть, саме таке, що б я хотіла побажати дівчатам та хлопцям, які будуть грати далі пліч-опліч, це те, що ніколи не треба зупинятися. Завжди треба йти до останнього. Це дуже важливо, так як з моєю командою ми вже проходили через такі проблеми, як програші. Ми програвали не один раз, та в такі моменти, коли ми йшли рахунок в рахунок, ми розуміли, що нам треба тиснути до останнього, так як це могло привести до нашої перемоги. Тому це, мабуть, найважливіше, що б я побажала усім, хто буде грати.
Тож, які плани на майбутнє?
В цьому році ми теж плануємо виграти пліч-опліч, але ми теж хочемо, щоб за наші труди дали нам винагороду.
Пліч-опліч тримаємо стрій, тримаємо руку на пульсі подій, слідкуємо, вболіваємо, далі буде.